За отчизну и свободу до конца. Офицеры, мы славяне, пусть свобода воссияет, заставляя в унисон звучать сердца. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом, за отчизну и свободу до конца. Офицеры, мы славяне, пусть свобода воссияет, заставляя в унисон звучать сердца. Тебе встречи не могу найти хотя бы пары слов. А недолгий вечер, а недолгий вечер скоро станет ночью темною без снов. А недолгий вечер, а недолгий вечер станет ночью темною без снов. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты помочь не сможешь, и темнота твоя. Мне одному совсем, совсем ничему.
Знаешь, ты без слов, тебе давно все ясно. Только прячешь взгляд своих счастливых глаз. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь я все рассказать сейчас. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь я сказать сейчас. Поем вместе. И снова седая ночь, и только ей доверяю я.
Андрій і Наташа, хочу в цей прекрасний день побажати вам саме головне щастя, здоров'я, кохання, щоб на вашій дорозі завжди не було перепон, щоб ви жили дружно. <laughs> Помагайте.
Багато вам здоров'я, щастячка, коханнячка, багато діточок вам і всього самого-самого, що хочете ви.
Я вам бажаю, приєднуюся до всіх цих побажань. Бажаю вам, ну, щоб ви прожили дуже-дуже дуже довго разом, щоб ви народили дуже-дуже багато дітей, щоб ви радували завжди своїх батьків, щоб батьки завжди вам у всьому допомагали. Як сказала сьогодні тамада, щоб завжди батьки для вас були Богом і не тільки. Любіть один одного, шануйте, поважайте. Ми вас любимо.
Ми вас любимо, ми вас любимо.
Щастя вам!
Наташа і Андрій, ми вітаємо вас з вашим самым лучшим днем в жизни. Желаем вам самых лучших успехов, самых грандіозніших подій в вашому житті, самых хороших отношений, великої поваги, великої поваги до батьків, ну і до всіх, хто з вами, ну, допомагав вам в вашій житті.
Ну, вітаємо, Наташа, Андрій, вас з вашим весіллям. Бажаємо вам лебединого кохання, благополуччя і всього-всього самого найкращого.
Щастя вам, взаєморозуміння, любові, щоб ви завжди одне одного любили, щоб завжди були такі щасливі, як сьогодні. Всього вам найкращого. Не забувайте про нас.
Да. Па-па.
Наташенька, Андрій, вітаємо вас з днем вашого одруження, з днем народження вашої сім'ї. І дуже класно, <laughs> що воно співпало сьогодні з днем народження, можна сказати, нашої сім'ї, тому що у нас теж вчора була річниця весілля.
16.
Ми як досвідчена пара, правда?
Да, вже рік пройшов.
Да.
Вітаємо вас.
Вітаємо і бажаємо вам всього найкращого, всіх земних скарбів, і щастя, і здоров'я традиційно, здорових дітей, і всього-всього-всього, чого ви собі самі бажаєте.
Терпіння.
Та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. А я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина, саду я обірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду я обірвала. Несе Галя воду, коло не славиться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Ой, що ж ти за що оженився, що команда на усі оженився, що команда на усі оженився, взяв він собі за жіночку, що й мій наші рясний чоловічку, що й мій наші рясний чоловічку. Казала понеділок, піде рано понеділок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, прийди, прийди, сказала, куди, куди, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж Підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, з ума розуму звела. На краю села хатина, занята віном смерека, в хатині є дівчина, та до неї далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко. Небеса, нежный поцелуй и счастливый смех. Небеса, нереальный свет белых облаках. Небеса, облака любви на моих руках, на моих руках. Тебя никто не видел, такой тебя никто не знал. И даже ангел твой хранитель такой тебя не представлял. И даже ангел твой хранитель такой тебя не представлял. Небеса, в этот светлый мир ты прекрасней всех. Небеса, нежный поцелуй и счастливый смех. Небеса, нереальный свет в белых облаках. Небеса, Облака любви на моих руках, на моих руках. Дрожит шампанское в бокале, слезы счастья слезят. И звуки марша отзвучали, и я взглянул в твои глаза. И звуки марша отзвучали, и я взглянул в твои глаза. Небеса, в этот светлый миг ты прекрасней всех. Небеса, нежный поцелуй и счастливый свет. Небеса, нереальный свет в белых облаках. Небеса, облака любви.